Замок живе, замок диктує свої умови. Практично ми спостерігаємо, як воно розвивається. І наша задача – не заважати. Вже, напевно, знав про расизм у п'ятнадцятому столітті. Він не те, що дозволив, він приказав інвестицію об'єкту. Всі культурні нашарування, котрі є в замку. Це висока культура, завдяки якій Європа стала Європою. Так от, реконструкція цієї культури, наслідування, це виявилося нашим обов'язком. Крок у музику – це не було випадковістю. Він є, знову ж таки, продуктом діяльності замку, продуктом діяльності нашого мистецького осередку, котрий надалі бажає таким бути. Зараз ми робимо дев'ятнадцяте століття. Багато часу, затрат, бо ці інструменти треба було оживити. Майже всі інструменти німецькі, майже всі. Австрія, рояль, Йозеф Боссерт, маленька мануфактура, котра випустила декілька інструментів і на тому все. Великі композитори, котрих ми знаємо за дев'ятнадцяте століття, вони саме на таких грали.
І я дуже радий, що ці інструменти, вони всі граючі. Старі інструменти, не все можна було відродити і відреставрувати, а деякі треба було відновляти. Реставрувати чи відновляти – це дві різні речі, тому що якщо ми реставруємо, ми приводимо той чи інший інструмент до того ладу, котрий був тоді, коли він народився, відродився. Так? А коли щось відновляємо, значить щось своє я можу додати, хоч по дереву, хоч по фільцу, по тембру звучання і так далі. Скрипка, чим старіша, тим краще звучить. Дерево, дерево заспокоїться, дерево висихає, і воно, плюс форма інструмента дає той чи інший тембр звучання, і він гарно звучить. Відреставрувати старий рояль чи піаніно, щоб він Е, зберігся так, як сто, двісті, триста років тому, це дуже тяжко.
Лігніц. Шандор Шрайнер відмовився від нього зразу. Він сказав, я цей інструмент робити не буду. Там є ржавчина, з ним багато роботи, я його все ж таки взяв. Шандор приїхав ремонтувати фізгармонії. Кажу, от він тут стоїть. <laughs> Вже поставлений перед фактом. І потім, коли він його відкрив, він на басах зіграв, каже, що це таке? Він взявся за нього, каже, я беруся, але не даю гарантії ніякої. Ну, наскільки буде, настільки буде. Ну, але бачу, йому тут подобається. Так що не один чоловік вже від цих басів зітхав дуже-дуже глибоко, не один.
І сьогодні просто диво, що ми тут опинилися, дякуючи от таким просто подвижникам. Я їх називаю лицарями і прекрасними дамами, які підтримують і відроджують всю цю атмосферу дивовижну. Цього літа я зі своєю сім'єю просто приїхала відвідувати цей замок Сент Міклош. І я побачила тут старовинні інструменти. І я попросила, щоб мені їх відкрили для того, щоб пограти. Після того, як я пограла, пішла пропозиція, от, зовсім неймовірна. Запросила нас на таку ем, дуже значну мистецьку подію в цій скарбниці просто духовного, культурного життя.
Сьогодні на Західну Україну запрошені музиканти зі Східної України, з Слобожанського краю, де, на жаль, ми не маємо такого досвіду виконавсь-, виконавського відчувати дух старовинних інструментів. І сьогодні нам подаровано можливість доторкнутися до чотирьох унікальних інструментів, які зберігають унікальну тактильність, яка передається у неперевершеному звучанні, безумовно, яка відтворює дух епохи, історію.
Проходьте, займайте місця.
Ці всі інструменти, котрі ви тут бачите, це чи моя робота, чи чекає на мене, <laughs> щоб я зробив. Дякуючи Йосипу, вже з чотири чи п'ять років впродовж ми відновили три піаніна, фісармонії, рояль дуже цінний. Це рояль прямострунка. Це означає, що всі струни, струни йдуть прямо, і баси теж, вони не перехрещуються. Це означає, що ця механіка е, виготовлювалася до тисяча вісімсот сорокових п'ятдесятих років. Тобто цьому інструменту близько двохсот років. Він звучить на терцію нижче.
Та, він важкий, як будь-який автентичний інструмент для е, фахівців, виконавців, які мають налаштуватися, бо ну, культура звуку, вона все ж таки має певні, ну, традиції, підготовку. Музиканти, які сьогодні приїхали на концерт, вони звикли грати на найкращих концертних роялях Європи, бо вони, харківський дует у складі Ігоря Судюка і Олега Копилюка, вони лауреати п'ятнадцяти міжнародних конкурсів. І п'ять з них вони виграли, тобто це перші премії. І коли їм прийшлося грати на такому старовинному, розумієте, це повністю, ну, це зовсім інше, це інша інтонація, це діалог з тією епохою історичною, і це данина пошани тому, то, тому часу.
Це віденська механіка. Там є клавіша, є молоток і є ще один язичок, котрий відповідає за те, щоб він від, відтворив, щоб він міг ударити по струні. На віденській механіці, якщо п'ять разів нажати швидко ту чи іншу клавішу, він буде два-три рази відповідати. Але він має теж свій тембр, він теж може дарити позитив слухачеві. І ми знаємо те, що цей рояль, він має два метри, тобто це салонний, це не кімнатний, це більше. І цей рояль, він стояв в маєтку Плотині в Великих Лазах. Знаємо те, що Плотині був чудовим скрипалем і дуже хороші друзі були з Ференцем Лістом. І дуже багато разів приїжджав Ференц, ну і дома грали на цьому інструменті.
Мені вдалося відновити, відродити клавіатуру і можу казати так, що десь на вісімдесят процентів, дев'яносто процентів це ті клавіші, до котрого доторкався Ференц Ліст.
Сьогодні ми знову разом з Лістом, і ми вшановуємо цього видатного музиканта, видатну постать, і ми відчуваємо зв'язок з його епохою. От генії такі невтішні, вони просто ну, не заспокоюються. Вони з нами намагаються якось так підтримувати діалог, зв'язок, і вони, вони нас вчать, вони нас кличуть до себе. Для нас це новий досвід. Новий досвід такого історичного діалогу.
За спогадами, Ференц Ліст, з яким Плотині декілька разів разом гастролював за кордоном, не раз гостював у графа в Великих Ласах. За сімейною хронікою, саме за цим роялем декілька разів гостей розважав знаменитий композитор і піаніст Ференц Ліст. Мої дідусь Ференц і бабуся Ірин Трібуси отримали цей інструмент як весільний подарунок від графа Плотині з нагоди їх одруження у тисяча дев'ятсот тридцятому році. З великою шаною і любов'ю передаю цю родинну реліквію сюди. Гадаю, що він стане учасником багатьох концертів на превелику радість музикантів, бережучи цим інструментом пам'ять про моїх дорогих рідних, які всі вміли чудово грати на цьому інструменті.
Я бачу в цьому якийсь дотик небес. Струна, вона зачіпляє вібрації, котрі є навкруги нас. І ці вібрації безпосередньо зв'язані з нашою свідомістю. І ми повністю розчиняємося у цих вібраціях. Це надзвичайно важливо. Воно людину змінює.
Наша така мета, щоб ви при навчальних закладах ввели фаховий такий факультатив. І тому ми сьогодні навіть дати декотрі інструменти, щоб діти могли потихоньку звикати до звука і знати, що є інше, є щось більш природніше. І завдяки сьогоднішньому вечору у нас є невеличка надія, що наші керівники музичних закладів що зроблять висновки.
Це інструмент дуже цінний, німецький. І він такий високий, тому що це ще стара механіка. Він має близько ста років, більше. Він був в досить поганому стані, коли я вперше побачив, і не був впевнений, чи я це справлюся. Ну, інструмент зазвучав.
Такий місток схід-захід відбувся, ну, дуже е, символічно, адже наші міста знаходяться майже на одній широті, майже на одній паралелі. Різниця лише в два градуси і в тисячу двісті сорок дев'ять з половиною кілометрів.
Наша справа така, що вона нас рятує, тому що якщо ми будемо завжди думати, що проходить за вікном, можна з'їхати з глузду. Завдяки нашим захисникам і захисницям ми маємо цю можливість продовжувати е, це життя, наповнювати музикою, яка єднає душі, яка єднає серця, яка допомагає витримати.
Нібито здалося, що можна вже празднувати, щось достигло, а вийшло навпаки. І сьогоднішній вечір відкрив іще дуже багато таких перспектив. Замок говорить, яким буде майбутнє, і ми його бачимо.